Добрий день! Подивіться, хто прийшов до нас у гості. Мама. Мама ходила у магазин і купила багато фруктів. Мама купила, купила. Що? Давайте подивимось і разом будемо говорити. Мама купила банан. Мама купила банан. Мама купила яблуко. Мама купила сливу. Мама купила сливу. Мама купила грушу. Мама купила грушу. Мама купила лимон. А зараз я пропоную вам подумати, який фрукт я буду показувати. Я кругле, червоне, смачне, на дереві росте. Що? Да, це яблуко, яблуко. Подумай, я маленька, не кругла, овальна, синя. Що? Так, слива. Я жовтий, Маленький, овальний, кислий. Що? Правильно, лимон. Я великий, круглий, смачний, солодкий, зелений. А всередині червоний. Хто я? Правильно, добре. Кавун. Кавун, кавун. І я прошу, давайте намалюємо кавун. Великий, круглий, зелений кавун. Малюємо зелений круг. Ось тут кавун ріс. Круглий, великий, має ось такі смужки. Одну зафарбовуємо зелену, другу ні. Зафарбовуємо зелену, наступну ні. Ось такий буде кавун. Темно-зелений, світло-зелений, темно-зелений, світло-зелений і останній темно-зелений. Пишемо слово, назву. Кавун. Ка. Ву. Н.